Поліетиленові одноразові пакети у Житомирі припинили використовувати лише кілька великих мереж супермаркетів. З 1 січня набув чинності закон, що забороняє розповсюджувати одноразові поліетиленові пакети. Такі торбинки більше не можна ані продавати, ані пропонувати покупцям безкоштовно. В одному із житомирських супермаркетів такі пакети не використовують ще з минулого року. Натомість пропонують покупцям декілька альтернатив.
Біорозкладні пакети, вони повністю виготовлені з кукурудзяного крохмалу. На них є відповідне маркування, витримують вони до 3 кілограмів і цінник, як бачите, гривня 50. Також у нас є безкоштовне пакування, це паперові пакети. Ви бачите, що набір багаторазових торбинок коштує в межах 100 гривень. Тут 3 торбинки, є в нас сумки-авоськи, а також на касах у нас представлені сумки-шопери для великих закупок.
Одноразові пакети у цій мережі нині використовують лише для м'яса, риби та заморожених продуктів. Якщо ж покупці помилково візьмуть такий пакетик для інших товарів, на касі запропонують їх замінити на біорозкладні торбинки.
І ми кажемо, що вибачте, будь ласка, але ці пакети предназначені для транспортування риби, м'яса або заморозки. Так. І якщо бажаєте, є у нас біорозкладний пакетик або паперовий безкоштовний.
У невеликих магазинах та на ринках поліетиленові маєчки продовжують використовувати для всіх товарів. У більшості торгових точок на житньому ринку продавці не відмовились від використання пластику.
Продаються, то й ми продаємо. Як уже підуть, так то ну потихеньку не брати, не купляти, не переходить на що, на бумажні чи які там.
Хто не хоче цих кульочків, так і кажуть, не давайте нам. Там як огірочок беруть чи помідору. То так, даємо.
Карман.
В руку.
Згідно із нормою закону, з 1 січня всі тонкі та надтонкі поліетиленові пакети, так звані маєчки, мають повністю зникнути з прилавків торгових точок України. Дозволеними лишаються товсті пакети, наприклад, ті, які зазвичай можна знайти на касах супермаркетів або ж подібні. Проте вони мають бути не безкоштовними. За використання маєчок можуть оштрафувати на суму до 34 тисяч гривень. Контролювати це повинна Держпродспоживслужба. Втім, нині проводити перевірки в установі не мають права.
Враховуючи постанову 303 від 13 березня 2022 року, відповідно пункту 1 цієї постанови припинено проведення планових та позапланових заходів державного нагляду контролю і ринкового нагляду в період воєнного стану.
Екологиня Наталія Бордюх каже, маленький поліетиленовий пакет у природі розкладається протягом майже 400 років. У процесі розкладу формуються шкідливі для людини речовини.
Воно поступово розкладається і утворюється так званий мікропластик, який потім в подальшому Потрапляє в наш організм, і ми, відповідно, забруднюємося, викликаючи певні захворювання, як ендокринної, серцевої, так, інших хвороб. Звичайно, ці кульки і навіть ця тихоокеанська пляма, так звана сміттєва, да, там дуже багато кульків саме. І якщо потрапляє у море, в річку, тварини вважають, що це їжа. Вони починають заковтувати, і тим паче тварина гине.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.